Доброго дня, мої любі малята! Давайте пригадаємо, що ми бачили у парку, коли гуляли. Так, дерева. А що на них росло? Вірно, листочки. Малята, я вас запрошую до чарівного парку. Там ростуть чарівні дерева. Ось ми і потрапили до парку. Які ростуть незвичайні дерева у цьому парку? Подивіться, на що вони схожі? Так, дерева схожі на геометричні фігури. Ось дерево, трикутник. А ось це дерево на яку фігуру схоже? Так, це коло. А ось це дерево квадрат. Хтось позривав усі фігури та переплутав їх. Необхідно повернути їх на місця. Давайте з вами пограємо в гру «Що де росте». Треба повернути геометричні фігури на дерева. Коло там, де ростуть коло, трикутники до трикутників, а квадрати до квадратів. Молодці, малята! Усі фігури потрапили до своїх дерев. А зараз ми з вами зробимо вправу, яка називається «Що не так?». Перед вами геометричні фігури: коло, квадрат, трикутник, у рядок. Я вам пропоную, малята, розглянути фігури, запам'ятати їх розміщення. Ви будете заплющувати очі, а я в цей час прибирати одну із фігур. А коли очі розплющите, то ви повинні сказати, що змінилося. Яка фігура зникла? Починаємо. Заплющуємо очі. Зараз розплющуємо очі. Яка фігура зникла? Так, коло. Далі заплющуємо очі. Розплющуємо очі. Якої фігури не вистачає? Вірно, квадрат. Давайте ще раз заплющуємо очі. Давайте розплющуємо очі. Яка фігура зникла?
Так, трикутник. Давайте повторимо, з якими геометричними фігурами ми грали. Червоне коло, жовтий квадрат, синій трикутник. Ви всі були молодці, малята. Ви впоралися з завданням. Чи сподобався вам чарівний парк? Чим відрізняються дерева в цьому парку від звичайних? Вірно, тим, що на деревах замість листочків геометричні фігури. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей.